Коли квадратне рівняння має два корені? Розглянемо такий приклад. Розв'яжемо таке рівняння. Х квадрат плюс три ікс мінус чотири дорівнює нулю. Випишемо коефіцієнти даного квадратного рівняння. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, коефіцієнт b дорівнює трьом, коефіцієнт c, тобто вільний член, дорівнює мінус чотирьом. Знайдемо дискримінант b квадрат мінус чотири а c. Нагадаю, що рівняння квадратне має два корені, коли його дискримінант більше нуля. Давайте перевіримо, підставимо. B квадрат три в квадраті мінус чотири, що множиться на а на одиничку і множиться на c на мінус чотири, дорівнює. три в квадраті це дев'ять, мінус і мінус чотири і t мінус чотири буде плюс давать, чотири помножити на чотири це шістнадцять. Дорівнює. дев'ять плюс шістнадцять це буде двадцять п'ять. Ми бачимо, що дискримінант більше нуля. Отже, дане квадратне рівняння має два корені. Такі. Запишемо перший корінь. Х один дорівнює формула. Мінус b плюс корінь квадратний з дискримінанта поділити на два, що множиться на а. Дорівнює мінус b. B в нас трійка і мінус мінус три. Плюс корінь квадратний з двадцяти п'яти поділити на два, що множиться на а на одиницю. Мінус три плюс корінь квадратний з двадцяти п'яти це п'ять. Поділити на два просто. п'ять мінус три це два. Ділити на два дорівнює один. Отже, перший корінь маємо це один. х два шукаємо. Буде те саме, тільки з мінусом. Мінус b мінус корінь з d поділити на два, що множиться на а. Підставляємо мінус, b в нас три, мінус корінь квадратний з двадцяти п'яти поділити на два, що множиться на один, дорівнює мінус три мінус п'ять поділити на два. Мінус три мінус п'ять це буде мінус вісім поділити на два. Мінус вісім поділити на два це буде мінус чотири. Отже, відповідь. Дане квадратне рівняння має два корені, мінус чотири і одиничка. Завжди записуємо від'ємне число першим, оскільки воно розміщується лівіше на координатній прямій. Отже, квадратне рівняння має два корені, коли його дискримінант більше нуля. Бажаю успіху!